Дивися, е, зараз ідуть розмови максимальні, що Путін от може і вийде з окупованих, тимчасово окупованих територій Запорізької, Луганської області, тільки йому треба віддати всю Донецьку. Луганська взагалі за ним закріпляється, а от Донецьку треба всю віддати. Я тебе запитую, чи вийде російська, російська армія і контролюватиме е, Донецьку область в державних кордонах України повністю?
Чи вийде
Або на, на межі кордонів е, а, там Дніпропетровської області. От туди дійде вона чи ні?
туз кубків? Не буде повної чаші.
Да. Не буде. Вежа.
Вежа. Е, Карта закоханих, відсутність домовленості. Немає, от немає в тебе за рахунок того, що е, насищеності, немає такого стану, що ти довольствуєшся малим, ти втратиш все.
Жадность фраєра погубила.
Фраєра погуб.
Е, ві-
Втратиш силу, перевернута карта сили.
Да.
Це тому, що ти будеш вперто наполягати на своєму. Тобто, знаєте, як триматися правдами, неправдами, не відпускати.
Мгм. Мгм.